Вітаю! Мене звати Martynyshyn Вікторія. І сьогодні я познайомлю вас із фермою «Еко-Ранчо Сабадаш», яка знаходиться недалеко від Львова, село Мшана Львівського району. Тварини, верхова їзда на конях, фотосесія, прогулянка – це все ви можете побачити тут.
Реабілітація, от саме для мене це була реабілітація. Коні насправді дуже сильно заспокоюють. Ну, мені класно з ними проводити час.
До речі, вони активно ведуть соцмережі, показують будні ферми, фотосесії, тварини та красу.
Я почав розвивати саме велику рогату худобу м'ясного напрямку, чим я надалі зараз займаюся і планую розширятися. В планах є збільшити поголів'я худоби. Ну і а паралельно, паралельно почали займатися ще й кіньми, так як хобі. Займатися кіньми більше сподобалось дружині.
Мені дуже подобається, я з дитинства мріяла займатися верховою їздою. Е, і це такий внутрішній спокій, терапія, ну, е, дуже подобається.
В основному ми заготовляємо для коней, то закупівля. Тільки закупівля, закупляємо. А для великої рогатої худоби заготовляю корма сам. Ну, буває таке, що не вистачає і приходиться докупляти.
Сюди часто приїздять військові на реабілітацію, подихати свіжим повітрям, погуляти з тваринами та відпочити.
Насправді, хто, хто зараз на фронті повоював, там нема такої можливості витягнути голову, стати на повний ріст і отак подивитися десь в такі простори. Типу, ну і звісно, що того хочеться. Того хочеться, бо то колись було доступно всюди, так, а тепер, на жаль, не всюди.
До фермерства Ігор Сабадаш з дві тисячі п'ятнадцятого року служив у війську та у двадцять другому, в лютому, пішов до Збройних сил. Того ж року отримав поранення на Луганщині.
Ферма запрошує всіх завітати до них в гості, відпочити та гарно провести час.